У Подільській громаді стартувала благодійна акція «Готуємо дітей до школи». Початок нового навчального року не за горами, тож батьки і школярі активно готуються до першого вересня. Голова Асоціації фермерів Микола Якубенко у цей непростий для країни час вирішив підтримати родини, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також внутрішньо переміщених осіб. Пакети з усім необхідним шкільним приладдям діти та їх батьки отримали на базі Центру соціальних служб.
Ми охопимо сорок дітей внутрішньо переміщених сімей, які підуть в школи нашої громади, сорок сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, які знаходяться на обліку Подільського міського центру соціальних служб. Тобто Асоціація фермерів закупила нам вісімдесят наборів канцтоварів.
Також за сприянням Асоціації фермерів були придбані набори з засобами гігієни для внутрішньо переміщених осіб, котрі зареєструвалися у нашій громаді в серпні, та підгузки для сімей, які виховують дітей чи осіб з інвалідністю. Пані Оксана разом з доньками також завітала до Центру соціальних служб. Вона, як і інші батьки, збирає дітей до першого вересня. Жінка зазначає, що шкільні речі, які надали приватні підприємці, стануть їй у нагоді.
Велике дякуємо всім, хто нам допомагає, підтримує в таку складну хвилину, в такий складний час для нас. Це для нас дуже важлива підтримка і допомога, дуже важлива. Велике всім дякуємо.
Вещей выбор очень большой. Спасибо нашим э, и предпринимателям, которые участвуют, помогают и многодетным, и переселенцам. Мы выбрали вещи: сарафанчик, пинджачок и брючки среднему сыну.
Дякуємо за приділену нам увагу. І кожного разу, як, коли ми звертаємось сюди, нам завжди допомагають. І ось на часі, да, нараз нам вручили оці подарунки. Тепер ми можемо вже з задоволенням йти до наступного класу.
Дуже дякуємо за розуміння, за підтримку в цей нелегкий час. Хочу звернутися до жителів нашої громади з розумінням, покластися, що ми в першу чергу охопимо внутрішньо переміщені сім'ї та дітей, ті сім'ї, які йдуть в перший клас першачків, і також дуже багато речей нам дали підприємці, можуть підійти і внутрішньо переміщені сім'ї, і наші сім'ї, які опинились, і вибрати собі речі для діток, які підуть в, з першого по четвертий класи. Дякую всім. Ми ще не зупинилися.
Е, Подали потребу на сто діток на міжнародний фонд, де е, наш Одеський обласний центр е, співпрацює не з одним фондом. Ви знаєте, що ми і в квітні співпрацювали і з Карітасом, і з Добрим Самарянином. І на сьогоднішній день ми подали ще потребу до Міжнародного фонду. Якщо е, у нас будуть ще канцтовари, ми охопимо більше.